Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про речі, які хвилюють канадців. Про те, що відбувається в країні, позитивні речі, негативні речі. Про все це поговоримо і дам свою оцінку, чи так все справді погано, як багато людей думають. По-перше, почнемо з головного, що не дає канадцям нормально зараз спати по ночах. Це інфляція, це ставки по кредитах. Національний банк Канади активно бореться з інфляцією і планомірно підіймає облікову ставку Національного банку вже майже рік, можливо, навіть і більше. Зараз облікова ставка складає 5%. Це дуже багато, це один з найвищих показників за багато років. І ця облікова ставка, вона вплинула дуже активно на ринок нерухомості, тому що дуже сильно подорожчали кредити на нерухомість, іпотека, кредити на споживчі товари, там, на автомобілі і так далі. Це впливає на ціни в магазинах також, на інфляцію. Ну, тобто такий фактор, який впливає на життя кожного канадця. І всі з нетерпінням очікують, коли ж таки Національний банк почне знижувати ставку. І прогнози різні, але зараз воно так тримається на одному і тому ж рівні. А загалом інфляція в Канаді в цифрах в абсолютному вираженні в вересні, наприклад, була 3,8% годова інфляція. А очікували, що вона буде десь в районі 4. Тобто трошки збили інфляційну хвилю. В один час вона досягала 6-7%. І це було дуже погано. Зараз трошки впоралися, але все одно не торопляться знижувати учбову ставку. І люди вже, ну, насправді дуже сильно переживають з цього приводу. Наприклад, як це впливає на життя пересічних канадців. Якщо звичайна канадська родина має в іпотеку, там, взяла якийсь будинок, який коштує там 600 тисяч доларів. І раніше вони сплачували приблизно 2,5 тисячі доларів на місяць за цю іпотеку. З учбовою ставкою і ставка по кредиту, яка була там десь біля 3%. Зараз ставки по кредитах досягають 6-6,5%. І Враховуючи те, що кожні 5 років канадці перепідписують іпотечні договори, то нова ставка вже підійме щомісячний платіж з 2,5 тисяч до 3,5 тисяч. Тобто на ровному місці родина буде платити на 1000-1200 доларів більше за свої іпотечні кредити. Не кожна родина може, ну, безболісно це пережити. І це такий головний насправді зараз фактор тривожності канадців, чи зможуть вони підтримувати далі виплати по іпотечних кредитах. Деякі люди вже почали банкротіти, насправді, шукати, куди переїхати, продавати свої будинки, шукати житло подешевше і так далі. Тому, ну, ситуація на ринку нерухомості, вона доволі, доволі печальна зараз. А це викликало також падіння цін. А зараз те, що продаються, наприклад, кондо в Торонто, тобто квартири, і якщо asking price, тобто ціна, за яку питає продавець, вона там може бути, наприклад, 800 тисяч, то ви можете спокійно робити офер на 15-20% менше, ніж питає продавець. І є велика вирогідність, що він буде прийнятий. Тобто люди активно зараз торгуються при купівлі квартир і знижують ціни, тому що зараз вже починається ринок не продавця, а покупця. Особливо це на ринку кондо. А з будинками трошки ситуація краще, але все одно продаються будинки по цінах менших, ніж люди хочуть їх продати. І така ситуація вже триває, напевно, десь біля року. І так, відсотків на 15-20 ціни на нерухомість впали в цілому по Онтаріо, по Канаді. Чи будуть вони падати далі, велике питання, тому що є інша проблема. У Канади зараз те, що мало Канада будує. Тобто, незважаючи на те, що ціни падають на житло, є великий попит на житло. Мало нових об'єктів будується, мало квартир вводиться в експлуатацію, мало будинків, тому є нестача об'єктів під продаж. І тому це такий баланс зараз у нас відбувся, то що з одного боку люди не можуть собі дозволити платити великі відсотки за кредитах і не беруть іпотеку, а з іншого боку нема що купляти. Тобто не так багато вже на ринку пропозицій, щоб можна було щось собі купити. Такий зараз баланс. Якщо зараз облікова ставка почне поступово знижуватись, То купівельна спроможність людей буде збільшуватись і, відповідно, ціни на нерухомість знову підуть до гори. Коли це станеться, <laughs> ніхто не знає. Взагалі, якось так гадати на ринку нерухомості в Канаді — це така неблагодарна річ, можна дуже сильно не вгадати. А в короткостроковій перспективі ціни будуть, напевно, десь на тому ж рівні, як вони зараз, можливо, ще трошки впадуть. Але в довгостроковій перспективі, враховуючи те, що мало будується будинків, іммігранти приїжджають мільйонами до Канади. Офіційний план імміграції, який озвучив нещодавно уряд Канади, це 400 тисяч іммігрантів на рік. Тобто за 3 роки вони планують прийняти 1 200 000 людей. Ось і ці 1 200 000 людей рано чи пізно підуть на ринок нерухомості, і вони вже на ринку оренди. Оренда – це ще одна головна біль для багатьох канадців зараз, тому що, наприклад, в Торонто ціни на оренду за рік піднялися в середньому на 5%. Але в грошовому вираженні, те, що, наприклад, ми приїхали там 8 років тому, платили там 1500 доларів за двохбедрумне кондо, то зараз ця цифра це 3 тисячі. Тобто в два рази там за останні декілька років ціни на оренду виросли. І це насправді боляче для багатьох канадців. І ще момент, то, що великі ціни на оренду, вони все одно не покривають вартість кредитів. Наприклад, якщо людина хоче купити собі нерухомість під інвестиції, купляє собі якусь квартирку, то яка квартирка там 600 тисяч доларів, наприклад. Ця людина буде сплачувати в місяць іпотеку плюс condo fee, тобто maintenance, плюс ну, податки, і це буде приблизно 4 тисячі доларів на місяць. А здати те ж саме житло можна лише там за 3, максимум 3,5. Тобто люди все одно, ну, бізнес орендувати, здавати під оренду квартири стає невигідним. А багато інвесторів зараз виставили своє житло на продаж і намагаються вийти в нуль, тому що багато інвестиційної нерухомості було куплено саме на піку цін там, у 2022-2021 році. Ось така фігня, і це, ну, насправді трошки боляче для канадців, це спостерігати, що відбувається на ринку нерухомості. А що там відбувається, наприклад, з роботою? Чи є проблеми з роботою зараз в Канаді? У українців є таке враження, що є великі проблеми на ринку праці, але насправді це не так.
Офіційний unemployment rate, тобто безробіття в Канаді зараз все одно найнижче за багато років. В середньому цей рейтинг, цей процент був біля 8%. Зараз він 5,5. В тому місяці був 5,2. Ну, тобто трошки безробіття підросло, але все одно це далеко не ті 8%, які в Канаді традиційно були. Тому робота в Канаді є, треба її просто шукати. Що ще турбує канадців? Це ціни на продукти. Інфляційні речі, про які я вже торкався. Достатньо сильно зросли ціни на продукти. Те, що там, простий приклад, ми коли приїхали в Канаду, там купляли в Costco, там була в нас улюблена колбаса, за яку ми, ні, не колбаса, сир був. Сир був, за який ми сплачували десь біля 10 доларів за пачку. Зараз той самий сир коштує 18. Або там, ну, окей, колбаса коштувала там біля 12 доларів там, за три таких палички. Зараз вона біля 20 коштує. Там копчений лосось був, якщо я не помиляюсь, там 14-13, зараз 22. Ну, тобто, так ціни підросли, і це, в принципі, достатньо сильно впливає на настрій канадців. Чи будуть вони зростати далі, також це залежить від облікової ставки. Ну, вони там намагаються стримати рост цін цим самим, що вони її підняли, але щось я не бачу там на такому побутовому рівні, що це якось дуже сильно допомагає. Все одно, там, якщо ми там витрачали на продукти, там, коли тільки приїхали в Канаду, там 600-800 доларів, то зараз це там 1200, по півтори легко можна на місяць витратити на продукти. Один похід в Costco колись там у нас був біля 200 доларів, зараз це 400 доларів і не менше. Ну, ось такі об'єктивні реалії зараз, те, що життя насправді подорожало в Канаді довольно суттєво. На жаль, зарплати не виросли так само. Хоча в цілому є, ну, позитивні моменти з точки зору зарплатні, то що мінімальна зарплатня піднялася, там, коли ми приїхали 8 років тому, вона була біля 12 доларів, 11 з копійками. Зараз це 16. І в цілому на ринку зарплати підросли, і не тільки там мінімалка, а IT зарплати виросли, і фінансовій сфері зарплати підросли. Ну, тобто, все одно люди отримують більше, але все одно не встигають за ростом цін. Тому, ну, дуже важливо правильно інвестувати, правильно диверсифікувати свої заощадження, щоб їх не втрачати там, наприклад, на тій самій нерухомості, коли люди там купили в 22-му році там на піку цін будинків, зараз їх просто не можуть продати по тих цінах, по яким вони купили, і вимушені зробити знижки там 100-200 тисяч доларів. Ось це є така ж об'єктивна реальність зараз в Канаді. Ось так, ще є політичні моменти, які впливають на життя канадців, трошки втомилися від ліберальної партії Трюдо, вже 8 років вони при владі, ще до виборів 2 роки. І є людей сподівання і переживання, що, напевно, пора вже міняти владу і, скоріш за все, ну, це моє таке персональне враження, що якщо консерватори знайдуть собі нормального лідера, то у них є всі шанси перемогти на наступних виборах через 2 роки. Тому що ось Трюдо будуть в мінуси ставити ось цю економічну політику, інфляцію, деякі провали на зовнішній сфері, там посварилися з Китаєм, посварилися з Індією. Зараз, якщо прийде до влади в Америці Трамп, то це буде просто катастрофа для США, для Канади, тому що Трамп знову буде ставити палки в колесах відносини між Канадою та Америкою. Ось, ну, не всюди в Канаді <laughs> райдужно, не всюди в Канаді гроші ростуть на деревах, є свої певні проблеми. Але те, що я можу вам сказати, що ті проблеми пересічних канадців, які є тут, вони і близько не валялися з проблемами пересічних українців. На щастя, в Канаді немає війни, немає такої інфляції, немає падіння ВВП в 2 рази і так далі, і тому подібне. Канада все одно розвивається, і те, що в Канаді люди вважають кризисом, для українців, які приїхали до Канади, це такий легкий насморок, я би сказав. Це зовсім не якась не болезнь, там, і не все таке страшне, це просто такі неприємності, які дуже легко можна подолати. Ось на цій оптимістичній ноті буду завершувати. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк. До нових зустрічей. Пока-пока.